Буданов сколихнув Україну новими заявами. Він розкрив те, про що довгий час не говорили. Мережі вже масово розійшлися зізнання нібито очільника ГУР МО України про потенційні перемовини та загрози, що їх супроводжують. Він розповів правду про те, яка доля чекає на нашу країну. Заговорив і про можливі кадрові зміни та процеси, які вже розпочалися у Києві, Вашингтоні та Москві. Усім вітання, глядачі. Вдячна за те, що ви доєдналися до нас, до PTV UA, для того, аби дізнатися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. І почну я із того, що нібито Кирило Буданов раптово попередив про загрозу для існування України, якщо не буде переговорів. Під час нібито закритої зустрічі народних депутатів і представників Сил оборони керівник головного управління розвідки Кирило Буданов нібито припустив загрози для існування України, якщо до літа не відбудуться серйозні переговори. Народні депутати заперечують таке трактування слів очільника розвідки. Фразу Буданова навела «Українська правда» із посиланням на неназваного депутата, який брав участь у зустрічі. Той розповів, що метою такої зустрічі було зрозуміти реальний стан справ у війні. Перед Будановим доповідали представники Генштабу та інші посадовці. Коли прийшла черга начальника ГУР, його запитали, скільки ж нібито часу ми ще маємо. А нібито Буданов сказав наступне: якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися небезпечні процеси для самого існування України. Відповів той із усмішкою. Після цих слів у Раді перезирнулися і замовкли, каже неназваний співрозмовник «Українській правді». Але тим часом депутат Олексій Гончаренко заявив, що Буданов сказав, що якщо нічого не змінити, то фронт може сипатися і будуть проблеми. А фрази про те, що існують загрози для існування України, мовляв, не було. Ще один парламентар Олег Дунда в ефірі телеканалу «Київ» назвав наведені слова Буданова посиланням на дуже специфічну інтуїцію. Ми не знаємо, з яких причин і з якою метою робляться ці заяви, тому коментувати, не розуміючи, що там відбувається, це втручатися у питання національної безпеки, сказав він. Також депутат додав, що оскільки засідання було закритим, тому інформацію звідти не мали права розголошувати. Однак вже згодом, на щастя, Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що поширена в засобах масової інформації, начебто цитата начальника ГУР МО України з закритого засідання Верховної Ради України, не відповідає дійсності. У ГУР наголосили, що таку інформацію, яка, зокрема, стосується питань захисту у війні, окремі політичні діячі, на жаль, можуть перекручувати у своїх інтересах, використовуючи для цього журналістів. Наголошуємо, що поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах із грифом «таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави, шкодить безпеці держави та використовується ворогом у своїх інтересах. Україна продовжує збройну боротьбу за незалежність. Війна з Росією триває. Інформаційний вимір війни також має критично важливе значення.
Нагадуємо про воєнний стан на всій території нашої держави, наголосили у ГУР. А про те, що поява інформації, що керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов нібито заявив про загрози для існування України, є тотальною безвідповідальністю на межі із адекватністю, заявив і керівник Центра протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Цитую його. Вважаю дуже дивним той факт, що народні депутати розповідають, хто, що і як сказав із представників Сил оборони на закритих із грифом засіданнях, які пов'язані із нацбезпекою, написав Коваленко у своєму телеграм-каналі. Керівник ЦПД також додав, що співрозмовник журналістів перекрутив слова, але підкреслив Коваленко, що мова не тільки про перекручування слів Кирила Буданова, а загалом про ситуацію, коли після засідання, що було закритим, тече інформація і озвучує її народний депутат. Це якась тотальна безвідповідальність на межі із адекватністю. Включайте врешті-решт свій мозок, нардепи, зазначив Андрій Коваленко. У понеділок, 27 січня, видання «Української правди» з посиланням на анонімного співрозмовника повідомило, що Кирило Буданов на закритій зустрічі у Верховній Раді заявив, що існування України може бути під загрозою, якщо до літа не розпочнуться серйозні мирні переговори. Як зазначалося у матеріалі, нещодавно керівники парламенту і фракції запросили командування Сил оборони для того, щоб зрозуміти реальний стан справ у війні. Були доповіді представників Генштабу Збройних сил України, а також Буданова. Хтось запитав, нібито скільки часу ми ще маємо, і Кирило Буданов зі своєю холодною усмішкою сказав, що якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України, розповів виданню учасник зустрічі. Але знову ж таки попередню інформацію ми вже спростували, бо головне управління розвідки надало її. Ну а тим часом блогер та волонтер Сергій Стерненко зауважив, що багато людей накрутилося через промову керівника української розвідки Кирила Буданова, яку, за даними ЗМІ, той виголосив на закритій зустрічі у Верховній Раді, про те, що Україна може зникнути, якщо до літа не розпочнуться перемовини із Росією. Про це Стерненко написав на своїй сторінці у соціальній мережі X. Далі цитуємо. Бачу, багато людей накрутилися через новину про заяву Буданова на закритій зустрічі в Раді. У його словах немає нічого нового. Якщо не буде невідкладних змін у війську, ми можемо втратити державу. І це цілком реальний сценарій, адже криза управління у військах руйнує нашу обороноздатність та може призвести до обвалу фронту із подальшими просуваннями росіян по 50-100 кілометрів на добу. Далі ситуація стане неконтрольованою, пояснив блогер. Проте із надією зауважує Стерненко, що призначення Михайла Драпатого командувачем ОСУВ «Хортиця» може стати стабілізаційним фактором, та тільки за умови, що йому дадуть вільно працювати та призначати кадри у своїй зоні відповідальності, пише блогер. Стерненко порадив своїй аудиторії не накручуватися, вимагати змін та допомагати українському війську. Окрім того, Буданов днями зробив і ряд інших заяв. Зокрема, начальник головного управління розвідки повідомив, що за останні 3 місяці Північна Корея передала Росії приблизно 120 самохідних артилерійських установок М1989 «Коксан» калібром 170 мм і 120 реактивних систем залпового вогню М1991 калібром 240 мм.
Очікується, що в майбутньому КНДР відправить росіянам щонайменше таку ж кількість цієї техніки. Окремо очільник ГУР наголосив на можливості отримання росіянами північно-корейських балістичних ракет КН-23, які вже раніше поступали на озброєння армії Путіна. Більшість цієї зброї або використовується проти військ України, або для навчання в Росії, зазначив Буданов. Також начальник української розвідки зазначив, що КНДР може додатково направити у Курську область у 25-му році підкріплення у вигляді піхоти. Ми не очікуємо, що побачимо багато нових наземних військ. Військові КНДР як біологічні роботи, підкреслив він. Згадаємо і те, що казав Буданов про війну минулого року та яким був його прогноз на 25-й рік. Так, на 24-й рік глава ГУР дав стриманий, але оптимістичний прогноз. Я сподіваюся, що наш успіх буде більшим, ніж їх, казав Буданов в інтерв'ю Financial Times. У квітні 24-го року головний розвідник України казав, що немає причин вважати програш України реальним і неминучим. Він наголошував, що проблеми на фронті існують, проте немає підстав для того, щоб вірити в стратегічний програш України. В останні дні 24-го року Буданов дав прогноз на 25-й рік. Він сказав, що 25-й рік для України буде більш вдалим, ніж 24-й. Водночас росіянам доведеться ухвалювати непрості рішення. Якщо Росія не схаменеться до середини 25-го року, їм доведеться ухвалювати непрості рішення щодо фінансової та економічної системи. Чи готові вони до цього? Можливо. Чи хочуть вони цього? 100% що ні. Вони всіляко намагатимуться уникнути цього, сказав Буданов. Тож слова, які нібито сказав Буданов на закритій зустрічі в Раді, відрізняються від тих заяв, що начальник ГУР робив раніше. За інформацією «Української правди», керівники парламенту і фракції запросили до себе командування Сил оборони, щоб зрозуміти реальний стан справ у війні. З'являлася інформація і від нардепа Олега Дунди з приводу того, що він висловлював, що він думав з приводу цієї заяви. Так от, насамперед він зазначив те, що ця інформація була вирвана із контексту. І ми для вас підготували коментар нардепа Олега Дунди, як він це заявляв. Бо, на думку нардепа, взагалі той, хто поширив цю інформацію, повинен відповісти за свої дії, оскільки інформацію із закритого засідання заборонено оприлюднювати. Що ще сказав нардеп? Далі слухаємо.
На те і закриті комітети, щоб з нього не витікала інформація. Тим більше, яка вирізана з контексту, не розуміючи, за яких умов це було сказано, більше того, для чого.
Ага.
І треба зважити, що ті посилання на Кирила Буданова, це ж посилання на дуже специфічну інституцію.
Так.
Ми не знаємо, з яких причин і з якою метою робляться заяви і використовуються ці заяви, які лунають саме з цієї інституції. Тому коментувати, не розуміючи, що там відбувається, ну це взагалі втручатися в питання національної безпеки. Більше того, зауважу, що це було закрите засідання, і, відповідно, жодна інформація не мала права бути витікати з цього закритого засідання.
Угу. Ну, от.
І це велике питання до розслідування, хто зробив цей витік, для чого він це зробив і як він буде за це відповідати.
Ну і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, звісно ж, не міг не прокоментувати цю історію. І ось що він зазначає. Вважаю дуже дивний той факт, що народні депутати розповідають, хто, що і як сказав з представників сил оборони на закритих із грифом засіданнях, які пов'язані з нацбезпекою. Тим більше перекручуючи для медіа слова. Але мова не тільки про перекручування слів начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, а в принципі про ситуацію, коли із закритого засідання від народного депутата тече інформація. Це якась тотальна безвідповідальність на межі з адекватністю. Включайте врешті свій мозок, нардепи. Ось так зазначив Андрій Коваленко з приводу цієї ситуації. Ну і далі будемо говорити про те, як Російська Федерація об'єднала навколо себе країни, які активно підтримують і допомагають, спонсорують цю війну і постачають озброєння і навіть вже і особовий склад для того, щоб Росія чинила ті страшні речі, які відбуваються на території України. Так ось Валерій Залужний вказав на головні виклики запоруки перемоги України в війні. Він зазначив, що навколо Росії вже об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що саме від взаємодії цивілізованих країн залежить перемога України у війні. Він зазначив, що поки демократичні країни вагаються з відповіддю на агресію Росії, навколо цієї держави вже об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран. Це, на думку Залужного, є серйозною загрозою для глобальної безпеки і України. Разом з усім демократичним світом повинна об'єднати свої зусилля для боротьби із цим викликом. І дійсно, поки Європейський Союз, весь Америка побоюється того, що можна перетнути якісь червоні лінії рашистів, то ворог об'єднує навколо себе інші країни, які активно взаємодіють і роблять взагалі недопустимі речі, і ніхто на це не зважає, всі просто спостерігають, дуже довго з'ясовують ці подробиці ситуації, так само, як це було, коли Північна Корея розпочала постачати особовий склад для РФ. Вони їх дійсно намагалися маскувати, змінювали їм паспорти, перевдягали, бо боялися, як же відреагує Захід. Проте Захід ніяким чином не відреагував, вони просто дуже довго думали взагалі, чи можливо це, чи може північно-корейські військові просто на якісь навчання приїхали, там просто поруч проходили, але вже купа доказів є того, що ці люди дійсно беруть участь у війні, допомагають рашистам на Курщині І все одно це залишається без уваги. Просто слова і ніяких дій, і для Заходу це досить таки характерно. Ну і також досить часто взагалі в інформаційному просторі зараз виникає питання, коли ж буде закінчення війни, на яких умовах це буде відбуватися, коли ж зустрінеться Дональд Трамп і Путлер, коли ж Дональд Трамп зустрінеться із Зеленським, і взагалі як Трамп буде вирішувати війну, яка триває на території нашої держави. Так ось на Заході обговорюють припинення вогню за 30-60 днів. І виникає питання, які ж ризики можуть бути для нашої держави, адже досить багато формул миру і взагалі пунктів, які не є позитивними для нашої держави, проте інші країни пропонують саме таке вирішення ситуації. Так ось на Заході розглядають варіант припинення вогню в Україні без будь-яких умов на 30-60 днів, допоки буде напрацьовуватися текст потенційної мирної угоди. Однак навряд чи Владимир Путін погодиться на дотримування цього сценарію. І це дійсно так, бо Путлер порушив взагалі всі правила і договори, які підписані, і все одно гатить і робить те, що йому захочеться. Так ось, крім того, за даними ЗМІ, між адміністрацією Дональда Трампа та Європою зараз ведуться переговори про гарантії безпеки і навіть щодо залучення миротворчого контингенту. І політолог Олег Лісний розповів, якої логіки щодо гарантій безпеки дотримується Україна. Логіка української сторони, яку неодноразово озвучував президент Володимир Зеленський, Україна має отримати гарантії безпеки навіть на етапі припинення вогню. Тобто отримати необхідну зброю для того, щоб, якщо буде порушення, порушника жорстко та ефективно покарати. Якщо цього не буде зроблено, то виникає страшний ризик. Путін, коли заходить у перемовний процес, то робить формулу ні миру, ні війни. Вдає, що йдуть перемовини, але не припиняє вогню або не дуже довго дотримується цього, а потім знаходить якийсь привід і знову відкриває вогонь, мовив політолог. За його словами, є багато ризиків і тому Україна має все ж таки відстоювати формулу гарантії безпеки для припинення вогню, обов'язково долучаючи до цього клубу перемовників Європи, яка боїться, що її обійдуть і залишаться за дужками. Українська сторона на різних рівнях декламує те, що миротворці не можуть бути самоціллю. Це лише елемент гарантії безпеки. Адже при порушенні, наприклад, режиму вогню навряд чи миротворці будуть вдаватися до якихось дій. Водночас Україна має повне право захищати себе в разі порушення Домовленостей. Гіпотетично, якщо ми підписуємо мирну угоду, то миротворці просто слідкуватимуть за дотриманням сторонами цього документу й не більше, зазначив Лісний. До того ж, президент говорив, що хоче, аби формат був трошки інший у цих миротворчих сил. Переважно вони оснащені легкою бронею та стрілецькою зброєю. Зеленський зауважив, що в нас є море, й там теж буде якась лінія, тож нам потрібні і кораблі, і літаки. Втім, найголовніше не запустити до цих миротворців тих, кого захочуть росіяни, адже немає гарантій, що Росію влаштують виключно європейські та американсько-європейські миротворці. Росіяни тут будуть вставляти свої 5 копійок. Треба зробити, щоб вони не мали такої можливості. Адже не ми на них напали, не вони мають отримувати якісь гарантії безпеки. Росія тут ні до чого, вона агресор, додав політолог. І як би рашисти не розпиналися і не розповідали, що для них взагалі була якась небезпека, що вони почали захищатися і що вони прийшли сюди визволяти, ми знаємо взагалі, з якою метою прийшла Росія на територію нашої держави і які жахливі речі вони тут роблять. Тому мирні перемовини мають бути обов'язково на умовах нашої держави.
І ось про останню інформацію, яка стала відома із Краматорського і Торецького напрямку, будемо з вами обговорювати далі.
І дійсно ситуація там продовжує залишатися складною, як і на всьому східному фронті. Тож більш детально про це і говоримо. І Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця, розповів про ситуацію на Торецькому і та Краматорському напрямках. У зоні відповідальності ОСУВ Хортиця тривають інтенсивні бої, і ворог безуспішно намагався штурмувати позиції у Вовчанську. І також окупанти намагалися прорвати оборону на Краматорському та Торецькому напрямках. Протягом минулої доби на Харківському напрямку противник намагався штурмувати наші позиції в Вовчанську. Успіху не мав. На Куп'янському напрямку противник також безуспішно проводив наступальні дії в районах Колісниківки, Загризового, Піщаного та Петропавлівки, повідомив Волошин. Крім того, на Лиманському напрямку ворог атакував позиції сил оборони неподалік населених пунктів Копанка, Греківка, Новоєгорівка, Колодязі та Ямполівка. Втрат позицій не допущено, зазначив речник. Водночас, за його словами, ворог намагався прорвати оборону на Краматорському та Торецькому напрямках. На Краматорському та Торецькому напрямках російські війська намагалися прорвати нашу оборону неподалік Ступочок, Предтечиного, Білої Гори, Кримського та Щербинівки. Бойові дії високої інтенсивності тривали в міській забудові Часового Яру та Торецька. По Часовому Яру противник здійснив 150, а по Торецьку 91 артилерійський обстріл та один авіаудар кабом. Активно застосовував БПЛА різних типів, розповів Речник. За його словами, внаслідок штурмових дій та вогневого впливу противника деякі наші позиції були зруйновані. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення. На Покровському напрямку тривали важкі бої в Лисівці, Зеленому, Котлиному, Надіївці та Шевченку. Також окупанти атакували позиції наших військ неподалік Водяного Другого, Миролюбівки, Єлизаветівки, Променя, Удачного, Успенівки, Дачного та Янтарного. Наші воїни тримають оборону, знищуючи переважаючі сили ворога, повідомив Волошин. За його словами, на Новопавлівському напрямку противник за підтримки артилерії та БПЛА проводив наступальні дії в районах Нового Комара, Розливу та Улакли. Тривають бої у Великій Новосілці і по наших позиціях в цьому населеному пункті ворог здійснив майже 30 артобстрілів. Сили оборони продовжують завдавати противнику втрату живій силі та техніці в ході напружених оборонних боїв, наголосив Волошин. Не полишають рашисти спокою наших військових, проте Збройні сили України гідно тримають позиції та нищать рашистську навалу. Ну і також, звісно ж, поповнюють обмінний фонд, щоб надалі обміняти на наших хлопців цих рашистів. І ось далі будемо про це говорити. Оператори сил спеціальних операцій взяли у полон покинутого військами РФ росіянина. Як виявилося, його з товаришем було поранено місяцем раніше. Оператори ССО за допомогою безпілотника запропонували окупанту здатися у полон. Солдат РФ без сумнівів склав зброю та прослідував за українськими безпілотниками. Інший військовий РФ задвохсотився від отриманих поранень. Він записав прощальне відео, яке потрапило до українських військових. Другого ж полоненого врятували. І бачимо, що рашисти вже потихеньку починають розуміти, що їм краще здаватися у полон, аніж просто вони одразу будуть ліквідовані на місці. Іншого шляху у них немає, так як вони вже перебувають на території нашої держави. Це дуже позитивні новини, коли вдається взяти в полон чи рашиста, чи північно-корейського військового, адже надалі, я вже зазначала, зможемо повернути додому одного з наших українців до своєї сім'ї. Ну і також далі будемо говорити про те, що за минулий тиждень підрозділом безпілотних комплексів 11-ї бригади імені Грушевського Південного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України на Запоріжжі, Херсонщині та Донеччині було здійснено 151 вогневе ураження противника та його бойових позицій. Серед результатів влучної роботи знищено або пошкоджено 8 спостережних постів, 125 місць перебування ОС, 4 авто бронетехніки, 4 ББМ, 3 засоби зв'язку, 4 міномети, 2 системи РЕБ, Та одна фортифікаційна споруда. Незважаючи на те, що ворог переважає як в особовому складі, так і в техніці, Збройні сили України нищать і досить таки активно як техніку, так і самих рашистів. І це неодмінно є плюсом, адже ми таким чином ускладнюємо життя рашистам та зменшуємо темпи їх просування та, звісно ж, атак по території нашої держави.